Всім привіт! Ось якого гарного коропа зловив мій брат. Дякую, Слава! Велика рибка, кіло сімсот. Може й більше. На кухонних вагах погано було вішати, бо рибка велика, а ваги маленькі. Ну, приблизно так, кіло сімсот. Вирішила я запекти її в духовці. Ходімо готувати. Короп вже почищений, помитий. Рушничком я його трошечки промокнула, щоб він був сухенький. Тепер роблю надрізи по хребту, щоб дрібні кісточки теж запеклися і коли будемо їсти рибку, не відчувалися. Ось так я роблю під кутом. Отак надрізаю. Десь півтора сантиметра. Ось так вийшло. Тепер на іншому бок перекладаю і з іншого так само. Ага, отак от. Тепер змащую рибку лимонним соком. Тут дві столові ложки. Спочатку я отак от пензликом, а потім добре руками. Тепер всерединці обов'язково в голові і з іншого боку. Ще всерединку, мабуть, отак от залью. І тепер добре руками отак, отак. Тепер солю. Не дуже сильно, щоб не переборщити. Теж так. Отак.
Тепер трошечки поперчу і паприкою трошечки так, для кольору. Ось так. І так зроблю з іншого боку і всередині. Лимоном полила, посолила, поперчила, червона копчена паприка додала. Тепер відставляю і нехай вона, рибка, маринується. Тепер робитиму начинку, щоб зафарширувати нашу рибку. Посмажила я дві такі великі цибулини. Також посмажила одну середню морквину, два зубчики часнику, сіль трошечки небагато, також трошечки перець чорний, паприка копчена червона. Для посилення смаку часнику ще сухий додаю часник. Ось трошечки листя петрушки. І чомусь мені захотілося додати сюди ще е, плавлений сирок. Не знаю чого, от хочеться. Він додасть, мабуть, вершкового смаку, хоча буде і сметана, ну, чогось мені хочеться ще і сирок додати. Додаю. Трошечки перемішаю це все, цю всю смакоту. І сюди ж додаю сметанку. Так, одна ложечка, друга, дві столові ложки. Зараз змішаємо, побачимо, ще треба чи ні. Мені здається, достатньо. Все, начинка готова. Ще зараз зроблю сметанку зі спеціями, якою буду натирати коропа. Одна ложечка, друга, третя. Достатньо чи ні? Ну, якщо недостатньо, то ще зроблю. Так, трошечки посолити, поперчити, копчена паприка, два зубчики чеснику. Для посилення смаку чеснику ще трошечки сухого. Тепер перемішую все.
Все готово. Фарширую коропа. Як? Ложкою отак от. В голову трошечки. Отак от. Тепер так руками примну добре. Думала, мало буде начинки, а її так багато. Так, трошки в голову. Так. Отак. Все. Начинка готова. Приготувала я вже деко. На деко положила пергамент. Ну, так мені захотілося, можна не ложити, але я положила. Тепер е, крестом положила е, фольгу, так, щоб рибку було отак от положити, бо вона велика. Тепер змащую олією трошки фольгу. Викладаю картопельку. Між ними трошечки отак от покладу ще моркву. Ось так. І також вирішила положити ще ось залишки картоплі, бо я ж зрізала її, щоб добре було ложити на неї коропа. Тепер зверху ще трошечки отак от олією грамульку. Все, деко готово, чекаю на коропа. Ще останній штрих до коропа з заливочкою такою, сметанкою зі спеціями. Треба покрити, змастити.
Помістився, це добре. То думала, великий дуже не поміститься. Ось який він здоровий. Тепер замотуємо. Тепер в духовку на сто дев'яносто градусів на одну годину. Потім треба розвернути фольгу і дати коропу зарум'янитися. Ще приблизно півгодини. Це по рецепту. А ви, як завжди, дивіться по своїй духовці, скільки вам треба випікати. Також і я буду дивитися по своїй духовці. Випікаємо до готовності. Рибка вже готова. Короп був у мене в духовці годину п'ятнадцять хвилин. Потім я розгорнула фольгу і ще п'ятнадцять хвилин дала йому зарум'янитися. Виглядає гарно, апетитно. Може, треба було трохи менше тримати в духовці. Але я побоялася, щоб рибка встигла приготуватися, перестрахувалася. Ну, нічого, для першого разу, я гадаю, нормально. Риба готова, картопелька з морквою теж приготувалися. Все, дістаю і будемо куштувати. Скуштую. Де б взяти? Оце отсюда, мабуть. Ось який шматочок добрий. Руками буду їсти. М-м-м. Як смачно. Приготувалася рибка. Кісточок не відчуваю. Так, а тепер я хочу ось спробувати, що начинку. М-м. Ой, яка смакота! Начинка. Це окремо смачно. М-м. Смачно, дуже смачно вийшло. Не очікувала, що в мене з першого разу так вийде добре. Ніжна, дуже ніжна рибка, і спецій достатньо. Не більше, не менше не треба. Всього от в міру. Гарний рецепт. Начинка – це окрема страва, дуже смачна. І знаєте, плавлений сирок тут в тему. Саме він додає начинці необхідний смак. Родзинка начинки. М-м-м. Не дарма я його додала, як відчувала, що треба. Смакота. Що сказати? Смакота.
Кому сподобався рецепт, готуйте, не пожалкуєте. Це дуже смачно, особливо начинка. І хай на вашому столі завжди буде смачна їжа. До зустрічі!